Ще якщо вийде в мене записати відео більш ширше для Ютубу, <laughs> розкажу. Ну от всі про цей новий рік переживають, кажуть, пити, не пити, не можна, можна. Дивіться, ну якраз оце святкується перехід з 12, да, там до 3 всі якраз випивають все. Саме цей час це такий період, коли вступають в силу, вступає сила темна. І тому можна в цей час саме провалитися і, звісно, можете віддати там свою енергію, свою удачу темним силам. Тому і всі застерігають, ну, до того, прям ще, що там жертвоприношення вже, ну таке вже. Якщо вже там розбиратися, то можна все, що хочеш, знайти навіть у звичайної людини. Дивіться, взагалі зараз ідуть дуже багато свят одне за одним, і один рік віддає силу іншому року. Звісно, тут і пости, і свята, і вони все навіть сміщені, не ну, коли оце позміщали, це не... В общем, такий період, він енергетично важкий, я вже показувала, як віток такий наверх, і його треба перейти. І, звісно, всі сили активуються, як хороші, так і нехороші. Тому, куди вас понесе, туди вас і чи скине вниз, чи підвищить вверх. Вибачте, але все одно перехід буде чи в іншу, чи в другу сторону. Зараз і темні сили набирають обертів, тому що пост придуманий для чого? Для того, щоб очищувати сильніше енергетично себе, тому щоб сили набиратися. Але світлі сили беруть від енергії від землі. Та що ж це таке? Від землі, від природи, від Отця Небесного. Темні сили, звісно, вступають теж в силу в такий період. І вони беруть у світлих людей, і вони світлих людей скачують вниз. Чим це скачування происходить? Коли людина випиває алкоголь, коли вона десь там тіряється, коли вона може бути і драки. Ну, знаєте, ну, багато зараз такого буде, да, творитися вокруг. Всі о, свята, ну, хтось скатився, випив більше, ніж завжди випивав. Деякі о, свята треба світлі, більш які не підвласні чим темним силам, вони будуть просто... Як це можна записати? Вони будуть просто брати енергію у Отця Небесного. Дивіться, яка в мене йолочка, бачите? <laughs> Вони будуть брати сили у Творця, у землі матінки, вони будуть сидіти в медитації. Якщо ви хочете піти за світлом, вибачте за цей шум, я не можу <laughs> по-іншому записати.
Якщо ви хочете йти за світлом, і новий рік якраз це час для того, щоб взяти і змінити своє життя. Ви берете, плануєте, я писала відео там одне, там, де ви плануєте своє життя по плану, там, по пунктиках, те, що ви можете зробити, але на 30% більше. Ну, трошки, щоб був скачок, знаєте. Потім, що ви робите? Можна якусь аскезу для себе придумати. Що це таке аскеза? Відмова від чогось, від алкоголю, від кави, вставати зранку. Ну, тобто цей період провести такі, наче ви пішли в монастир, якщо ви хочете, якщо ви можете на це піти. Якщо ви не можете на це піти, ну хоча б щось в сторону вашого покращення в цьому житті. І тоді ви не скатитесь, я ж кажу, любий скачок, він проходить як для темних, так і для світлих. Тому просто берете і щось робите в гарному стані, а не в гіршому. Всі чомусь полюбляють лякати і кажуть, що все це капець. Любий підйом наверх – це дуже сильна перестройка тіла, духа, душі, тіла. Просто бути треба в позитиві в будь-якому випадку, вірити в Отця, в Творця, в Мати Землю, що якщо нам треба, ми можемо, але робимо все ми. Отець Небесний є, він дає нам право вибору, це якось так щось доповнення. Але ви повинні своїми руками не скатитися вниз, а піднятися вверх. Вибачайте, вже плачуть. Тому просто в цей новий рік намагайтеся змінити своє майбутнє з себе починаючи. Ну так.